часів пізнього середньовіччя Коломия поставала перед очами мандрівників типовим галіційським містом, у якому, окрім титульної української нації, вагоме місце займала раса вихідців із землі обітованої. Вони завжди намагалися селитися компактно, творячи свій неповторний світ, плекаючи мову, звичаї та самобутню культуру. І тому в столиці Покутського краю й досі відлунює той неповторний уклад життя, поділений строго на касти всеможливих мастей. Ремісників і службовців, рабів і лікарів, корчмарів та музикантів. Гендлярів і газетярів, сіоністів і соціалістів, комуністів та ортодоксів. Сьогодні спливає рівно 10 літ, як на розі вулиць Переяславської і Прикарпатської знову відчинила двері стара коломийська синагога, історія якої відміряла дві сотні років. Звідтоді, протягом віків, приміщення впевнено набувало нинішніх пізнавальних рис. Останнє зібрання відбулося у цих стінах восени 1939 року. В той пріснопам'ятний час радянської окупації в синагозі розмістили склад. Попри усі світові перепетії, подібна культова споруда зосталася на вулиці відомого видавця першої половини минулого століття Якуба Оренштайна. Десь між цим різностильовим комплексом забудов розміщувалася його накладня, яка сусідувала зі старою божницею. Після війни у ній розмістили інкубаторну станцію. Одразу за нею простягнулися мури такого ж давнього кладовища ізраїлевих дочок і синів. І ось уже декілька років поспіль ця частина середмістя утримується в невизначеному жалюгідному стані. Але нині на Коломийських вулицях ще можна зустріти будинки, які мають головні ознаки своїх колишніх власників. Це, зокрема, стосується Мезуси, косого прорізу в правобічному дверному проході, до якого вкладали випис із святого письма. Такими ж позначками відзначали й релігійні заклади. Найбільший і найдавніший з них не достояв до сьогодення. Так звана велика коломийська синагога, яку спорудили на кошти общини, вела своє літочислення від 1664 року. Протягом століть її частково реконструювали та перебудовували. В закінченому вигляді фронтон оздоблював вишуканий барочний стиль. А фриз прикрашала ліпнина, символізуючи кам'яні скрижалі, які Мойсей возніс на гору синай, аби народ ізраїльський пізнав і дотримувався десяти заповідей Божих. Святиня стояла в тому районі міста, де тепер починається, чи то може закінчуються ринкові ряди вулиці Сагайдачного. 1943 року цю будівлю без медрешу, яка входила до сумнозвісного гетто, нацисти піддали вогню разом із її вірними, що ознаменувало заключний акорд акції Юден Фрей. Дивом вистояв до наших днів інший юдейський храм на вулиці Романа Шухевича. В якому ще донедавна функціонували фабричні цехи індивідуального пошиття одягу. Сьогодні лише деякі архітектурні елементи цього будинку вказують на типові ознаки колишнього осідку рабнів. Поруч свої останні дні на Коломийській землі доживає інша сакральна споруда, воздвигнута колись потомками Сіону. На початку цієї ж вулиці Шухевича свідком минулої доби постає цегляна партерова вілла, яку у 1903 року заклали під власний кагал. В час німецької окупації тут працював щойно організований Юден Рад на чолі з Мордихаєм Горовіцем, недавнім старшиною війська польського. Від 1913 року архітектурний комплекс доповнює колишня лікарня, тепер поліклініка, яка служила виключно для потреб юдеям Коломищини. Власне, всю цю територію і поглинула перша і остання примусова резервація. Організована нацистами 26 березня 1942 року, про що красномовно свідчать тогочасні оголошення, підписані комісаром міста Гольманом, Гетто Коломиї складалося з трьох частин, поділене на різні дільниці: центральну, східну і південно-західну. А починалося все з того, що 19 серпня 1941 року всі, хто за расовою ознакою належав до опальної нації, повинні були здати коштовності й хутра для потреб східного фронту. Окремим розпорядженням під карою смерті було введено носіння на одязі жовтої зірки Давида. Заборонено також послуговуватися тротуарами та засобами зв'язку. Таких типових для рейху правил вимагав дотримуватися місцевий Крайс Гаутман, 27-річний юрист Пітер Клаус Фолькман. Їх часто можна було бачити в неробочий час з дружиною Адою і заступником Герхардом фон Йорданом, зодягнутих в екзотичні гуцульські кожушки. Саме під їхнім проводом 12 жовтня 1941-го розпочалася велика акція, після якої до Шепарівського лісу погнали першу партію приречених. Подібні жазкі картини повторювалися ще довгих два роки, з різницею в кількості невинно уб'єн. На їхніх кістках розбуялися нині віття могутніх дубів, які, наче вартові, бережуть спокій земляків. Тільки 1994 року на місцях безпосередніх розстрілів члени Коломийського культурологічного товариства Поступ домоглися встановлення пам'ятного хреста. Щорічно між могилами тут правлять за упокійні богослужіння, бо спочивають між ними і християни з околичних посілостей. Одним із тих, кому вдалося вижити, був 57-річний мельник Лайзор Керстен. Вночі він вибрався з під трупів, вернувся в гетто. Якимось дивом викрав свою родину, можливо, підкупив поліцаїв, і до кінця окупації переховувався у праведника українця Олекси Онуфрейчука. І прикладів подібної самопожертви траплялося чимало. Всього ж через наше місто і околиці за роки Холокосту пройшло близько 50 тисяч осіб різних націй, та звичайно найбільш постраждало єврейство. Про що голосить кам'яна стела на трасі івано франківськ Коломия Чернівці? Фундатором відновленого пам'ятника виступило Ізраїльське товариство вихідців з Коломиї 1993 року, з нагоди 50-х роковин Шепарівської трагедії? Страшні розстрільні дні. Не оминули й старого юдейського окописка між нинішньою вулицею Бандери і мікрорайоном Богуна, свою мученицьку смерть знайшли тут також коломийці різних соціальних верств і віросповідань. Дармовий цвинтарний камінь. Раціональні тевтонці використали під бруківку в подвір'ї колишнього гестапо, що містилося на вулиці Івана Франка, число 5. Прогулюючись сквером біля центрального озера, мало хто й підозрює, що теж дефілює по людських останках. Про це нагадують розкидані відлами скарбуваннями на надгробних каменях званих Мацев, де ще ледь прочитуються метафоричні символи та цитати Сталмуду. Уже в радянські часи цільнотесані плити вивезли звідси на спорудження пам'ятників вождів країни рад. І тільки в період української незалежності на цьому місці живим вдалося порозумітися з мертвими, які німотно волали про вічний супокій до нині сущих і прийдешніх поколінь.